Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як встановити вилку на електричний трицикл Corso Logan вісімсот ват. Підходьте ближче, зараз буду показувати. В комплекті до нього йде ось такий от пакетик з запчастинами до вилки. Тут у нас знаходяться два упорних підшипника. Ось вони такі. Потім гайка і ще одна гайка, контргайка. І ось така проставочна шайба. Перше, що ми робимо? Беремо один упорний підшипник і встановлюємо його ось таким чином, щоб е, самі шарики були зверху. Потім після цього ми встановлюємо вже вилку на сам трицикл. Так, попадаємо, все є, встановили. Далі встановлюємо ще один упорний підшипник вже кульками донизу. Ось так встановили. Після цього ми беремо зажимну гайку і ось такими от ребристими, ребристою поверхнею встановлюємо вверх. Закручуємо, підтягуємо її від руки. Так, підтягнули. Після цього встановлюємо ось таку проставочну шайбу цими же гранями вже донизу, до цієї гайки. Тут іще в нас є такий виступ, а в, на самій вилці є паз. От ми попадаємо цим виступом в паз, все поставили і затягуємо контргайку. Так, зараз. Контргайку вже потрібно підтягнути ключем. Нам знадобиться ключ розміром на тридцять два. Так, все, затягуємо. Затягуємо з помірним зусиллям. Так. Все, є готово. Користуйтесь.